В Раст голод – це не просто смужка, яка зменшується. Це причина, через яку тебе можуть убити. Це причина, чому ти не можеш відновити здоров'я. І дуже часто причина, чому тобі доведеться ризикувати всім, щоб просто вижити ще п'ять хвилин. І є хороша новина. Їжа на острові не така вже й рідкість. Головне знати, де шукати. Є місця, де знайти їжу можна без зброї. Є локації, де на одну шоколадку претендують троє озброєних гравців. А є зони, де можна зробити своє господарство і забути про голод назавжди. І от виникає питання. Які з цих місць реально варті нашої уваги? Де можна пройтись спокійно, а де на тебе чекає засада вже за першим поворотом? У цьому відео я покажу топ вісім найкращих локацій для знаходження їжі в Раст. Кожну з них ми розберемо окремо, що там спавниться, які ризики і для кого вона підходить найбільше. Якщо хочеш жити довше і не бігати по карті з low H P, це відео саме для тебе. Також в кінці вас чекає бонус стосовно їжі. Тому поїхали! На узбіччях доріг по всьому острову можна знайти купи сміття. Тут часто спавняться коробки з їжею, в яких консерви, шоколад, хліб і навіть вода. Це чудовий варіант для гравців, які постійно в русі. Знайшов, забрав і побіг далі. Але є один нюанс. Дороги в Раст – це місце зустрічі не з друзями, а з кулями. Тут завжди можуть бути інші гравці. Тому не розслабляйтеся, коли хочете батончик. Наступне місце є одною з найпопулярніших точок на мапі. Oxum's Gas Station пропонує одразу декілька коробок з їжею. Знайти можна все – від тунця до шоколадки. Але ця зупинка – магніт для P V P. Там є переробник і зелена ключ-карта. Тому будь-хто може підбігти ззаду, поки ти гризеш свої огірочки. Якщо маєш зброю і реакцію, то бери все і тікай. А якщо ні, просто біжи одразу. Ще одне місце без радіації, яке заманює гравців як мед ведмедя. Це закинутий супермаркет, в якому може бути до десяти ящиків з їжею. Плюс тут є переробник, а мінус – це найбільш ПВПшне місце серед ранніх монументів. Кожна полиця – потенційна засада. Якщо ви не хочете стати обідом для когось іншого, то готуйтеся до бою або заходьте максимально швидко. На п'ятому місці я розмістив ліс, полювання і м'ясо. Тут уже не буде коробок, але буде свіже м'ясо. Ліс – це джерело дикої їжі. Ведмеді, кабани, вовки. Тобто вбив, розібрав і приготував. Окрім м'яса ми можемо отримати шкіру, кістки, жир і тканину. Все необхідне для крафту. Так, потрібно зброю і вміння, але результат – це ситість і ресурси.
Наступна локація – це околиці Launch Site. Launch Site не для новачків, але його околиці – це скарбниця коробок з їжею. Навколо монумента до двадцяти ящиків з харчами. Місце небезпечне, але якщо уникати центру з радіацією, можна за один підхід забезпечити себе і навіть команду їжею на кілька днів. Річки – природна ферма. Біжиш уздовж річки, і в тебе вже інвентар заповнений гарбузами та кукурудзою. Ніяких інструментів не треба. Це найкращий стартовий варіант. Плюс насіння, яке ти отримаєш після споживання, можна висадити і почати свою ферму. І от ми гарно підходимо до рибальського селища. Хочеш виживати без постійного P V P? Тоді іди до Fishing Village. Це безпечна зона, де можна рибалити, потрібна лише вудка. Її можна знайти або купити. Риболовля дає багато риби, яку можна розібрати і отримати їжу, тканину, брухти, навіть ключ-карти. Ризик тут нульовий, а користь велика. І на першому місці Bandit Camp. Найбезпечніший та найзручніший варіант. Якщо ти маєш трохи брухту, то купуєш стільки консервів, скільки захочеш. Асортимент не найбагатший, але зате без ризику і охорона всюди. Тут можна просто конвертувати ресурси у їжу, і ніхто не стріляє, ніхто не чекає в засаді. Ідеально для підготовки до рейдів або подорожей. Як я й обіцяв, як бонус до локацій, я хочу розповісти вам не тільки як знаходити їжу, а й повністю взяти її приготування під свій контроль. І тут відкривається зовсім новий пласт гри. В Rust система харчування більше не обмежується лише знайденими бочками з консервою чи пошуком м'яса після полювання. Коли ви освоїлися, з'являється можливість створювати справжню кухню з нуля, і все починається з верстаку для приготування їжі, так званого Cooking Workbench. Це спеціальний об'єкт, який можна скрафтити та розмістити на своїй базі. Він відкриває нові рецепти їжі, які не тільки відновлюють здоров'я чи голод, а ще й дають додаткові бонуси до характеристик персонажа, наприклад, опір холоду або більшу витривалість. Готувати їжу дуже приємно. Кожна страва має свою модель на грилі, а сам процес проходить у реальному часі. Тобто ви бачите, як м'ясо підрум'янюється, а риба смажиться, і при цьому вам потрібно слідкувати за тим, щоб нічого не підгоріло. Усі ці деталі додають атмосферності, особливо коли ви готуєте їжу вночі біля вогнища. Окрім м'яса, ви можете вирощувати пшеницю і випікати хліб. Це відкриває доступ до більш складних страв, зокрема, пирогів. Вони бувають різних видів, і кожен тип має свої ефекти. Наприклад, один може пришвидшити відновлення здоров'я, а інший захистити від спеки чи холоду. Для тих, хто шукає додаткові переваги, є трав'яні чаї, які можна приготувати. Один допомагає зігрітися, а інший охолодити організм у спеку. Окремої уваги заслуговують можливості з тваринами. Можна побудувати пташник і приручити курей. Це стабільне джерело яєць і м'яса, ідеальне для тих, хто хоче забезпечити свою базу постійним запасом їжі.
І хоча основний фокус зараз – це кулінарія, не можна не згадати ще одну функцію, яка пов'язана з харчовими ресурсами, а саме бджоли. Є вулики на деревах, які можна збирати, отримуючи мед. Також можна розводити бджіл у власноруч створених вуликах. Мед у Rust – це не тільки їжа, а й цінний ресурс, який з часом може отримати ще більше застосувань. До речі, є бойові застосування – гранати з бджолами. Так, це звучить дивно, але в Rust це реальність. Ви можете кинути таку гранату в противника, і рій атакуватиме все в зоні ураження. Проти бджіл допомагає або вогонь, або старий добрий варіант – тікати. У підсумку, коли ви вже не виживаєте, а контролюєте ресурси, система харчування в Rust стає стратегічним інструментом від приготування їжі до розведення тварин і використання спеціальних ефектів страв. Усе це дає вам перевагу над іншими гравцями. Тож, як бачимо, друзі, у Rust їжа – це не просто спосіб вижити, а ціла система з можливостями для розвитку, тактики і навіть експериментів. Якщо ви вже знайшли свої улюблені місця для луту, час спробувати себе на новому рівні, облаштувати власну кухню, вирощувати інгредієнти і створювати страви, які реально дають перевагу в бою чи виживанні. А де ви шукаєте їжу в Rust? І як використовуєш її? Тільки смажиш м'ясо на вогнищі чи вже вариш чай і печеш пироги? Пишіть в коментах, а також діліться своїми лайфхаками. Буде цікаво почитати. Також не забудьте поставити лайк, якщо було корисно, і підписатися на канал, бо попереду ще більше топів та відео про ігрову індустрію. Бажаю гарного дня. До зустрічі!